Рушник національної єдності розпочали вишивати у 2007-му. У його автентичний орнамент вплетені головні сторінки української історії – від трипільських часів до становлення незалежності. 27 квітів на 9-метровому полотні означають 27 адміністративних одиниць єдиної країни.
І от про цей рушник, про кожну квітку ми можемо розказувати без кінця. Вишивали його, безпосередньо зашили і зареєстровано 1340 чоловік. Тобто він об'їхав весь світ уже фактично. І це не просто ми рушник показуємо, а ми показуємо нашу історію нашої землі, показуємо наше і творчість, тому що він вишитий там як художній твір.
Житомирський військовий шпиталь для презентації рушника обрали не випадково. Організатори акції переконані, що як і в літописні часи, цей оберіг захистить українських воїнів та державу від нашесть окупантів.
Може, хоч через них там чуть-чуть їх морально підтримуємо. Рушник, він має велику енергетику, він підтримує цих людей енергетично, морально. Там.
Про важливість духовного говорять і військові, котрі нині перебувають у шпиталі. Це однаково суттєво для тих, хто зараз лікується від поранень, так і для тих, хто знаходиться на передовій.
Ну, військовим теплота душі, думки, що за них хто-то думає, і що, ну, щоб було настрій піднімався. Духовно, духовно, головне духовно. Духовність більше підніме нашу націю, і ми будемо більш злагоджені.
Кожен військовий отримав освячену зменшену копію рушника національної єдності, українського символу, який за своєю суттю покликаний допомагати та берегти.